27 серпня 2022 року студенти Сумського державного університету у співпраці з волонтерами та військовими провели благодійний телемарафон Student Charity Concert на театральній площі міста Суми.
Низка благодійних концертів, тих же самих, підтримують Збройні Сили України. Ми ж, наша команда, наші партнери, хочемо підтримати тих, хто тримає стрій тут, в нашому місті, в нашій області. Це Сумське ТРО.
Благодійний захід містив насичену концертну програму від танцювальних перформансів до патріотичних пісень.
Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина.
Гості благодійного концерту Student Charity Concert мали можливість не тільки фінансово підтримати сумських добровольців, а й долучитися до плетіння маскувальних сіток, які передадуть Збройним силам України. Окрім того, на малечу чекала мілітарі фотозона.
Попри концерту, ми мали деякі точки, наші локації додаткові, де наші глядачі, гості нашого заходу теж могли взяти участь. Це і ярмарки, це і плетіння маскувальних сіток від громадської організації «Бабин Яр Тил». І також ті, до речі, для кого ми збирали кошти, допомогли нам з організацією фотозони. Це військові автівки, біля яких завжди бігали дітлахи, і ми їх фотографували. Було дуже весело.
Головною метою благодійного марафону Student Charity Concert був збір коштів для потреб Сумської територіальної оборони.
Загалом нам вдалося зібрати більше 9 тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені на підтримку наших сумських добровольців. Наші хлопці потребують зв'язку, та іноді немає де зарядити рації, мобільні телефони та інші спеціальні військові пристрої для зв'язку. Тому ми вирішили підтримати їх і придбати спеціальний мобільний дизельний генератор. Ми дуже вдячні кожному, хто долучився до нашого збору. Ми закликаємо підтримувати наших воїнів, наших захисників, тому що сьогодні це на часі, сьогодні це дуже важливо.
Подібні благодійні концерти студенти та волонтери планують проводити систематично, адже ці заходи не тільки розвага для цивільних, а й значна матеріальна допомога військовим, яка необхідна для бажаної великої перемоги.